Хлопці, давайте заберіть вже з тих корчів, щоб вони мені тут не мозолили глаза. Причому, бачите, є в нас різні, є як і трьохточкові, такі покраще. Да? Ну, понятно, що тут навісне треба докупляти. Як і є з комплектом. Ось, о, трошки постирати пилюку. Трошки постирати пилюку. Вот. І цей трактор може бути назавжди в вашому серці. Вот. Свої 16 кінських сил він буде вам вірою і правдою відробляти десятки років. А потім ви ще лишите своєму сину, а він лишить своєму сину. Буде 2000 2130 рік. Вот. Люди вже будуть їздити на машинах, які літають без колес. А ви будете казати: ні, то все нова херня. Вот колись робили якість. От в мене кентавр вже від мого діда. І ходить він вже в мене третє покоління. <laughs> Все, я тепер розумію, яка кількість хейту мене чекає після цього. Ну, понятно, що шутки шутками, но на свої гроші фактично трошки дорожче за мотоблок, при цьому вже і кольосний трактор, і гідравліка у вас буде, і ви можете вже сидя собі нормально їхати і робити роботу, не ходити за мотоблоком. Прицепчика трохи тяжче він потягне. Вже якихось 10-20 соток можна переорати. Себе як помощник такий бюджетний біля дому можна собі вполне їм користуватися. І я ж кажу, ото все стоїть тут, там ще ціла купа їх, і отам, там десь вже є нові, но оці всі йде переоцінка. Новий прайс прийшов із ДТЗ, вон там у нас розгружаються фури, стоїть. Новий товар прийшов, ну а старший віддається. Тому, друзі, хто хотів собі дешевше взяти маленького помічника 160-го кентавра, то можете звертатися без проблем. По деяким буде треба трошки їх, як то кажуть, провести доработку. То бачите, ми всю комплектацію лишаємо. Вот, всю комплектацію лишаємо. Що він себе представляє? Чомусь тут наклейка Б стоїть. А, дивіться, вже Бшки навіть стає насос від мотора. То дуже круто насправді, хлопці. Тому що раніше в БН-ках, БН то типу дорожчий йде, а Б дешевший. Раніше в Б тільки, в БН тільки стояв ото насос від мотора, від коробки стояв, а від мотора тільки в БН, в дорожчій версії. Зараз і генератора не було. Зараз є в Б і генератор, є в Б і насос в правильному місці. Він хіба йде 6,5 резина менше задня. А так вже він йде один в один. От тому що у вас старше Б. Дивіться, тут Не пахне нічим, крім якогось говна. Та ні, то може кот насрав під ним. Вот. Тут нема цього насос, він там стоїть на коробці. Якщо зчеплення вижимаєте, то у вас гідравліка буде падати. І генератор в мотоблоці тут внутрі стоїть. Тут же генератор іде виносний. Ну, нові бешки, хлопці, заказуйте, якщо бешку, то кажіть мені нову бешку, обновлену. А може то якийсь баг, дивіться, скільки бешок, і тут так само все. Чому тут так? От мені питання цікаве, чому тут так, а тут так? Хоча то бешка і то бешка. Ну то, знаєте, китайці. Тут же треба дивитись, перше, щоб була коробка без диференціалу, без планетарки. Самий головний момент, бо вона вас буде так в голову їбать, пробачте, що вам вже не тільки роботать, вам жити не захочеться, якщо у вас буде коробка з планетарним диференціалом. Тут розблокировка полуосей. Вона тут знаходиться, а диференціал у нас був от там, де кришечка, там був раніше ці блокировки. І ці вали були як розходники. От. А так тут більше, по суті, що мотоблочна коробка з кулісою, мотор 16 коней, рама, 4 колеса, гідросистема, гідронасос, розподільник і регулюється колія, груба полуось. І, звісно, в сравненні з мотоблоком інші чулки заднього моста грубші. 240 кг піднімає цей гідроциліндр. Окремий контур бачок для гідравлічного масла. Бачите, воно окремо йде від коробки. То дуже хорошо. Вот. Ну і по суті мотори там. 16, 20, то все, що я можу так порадити. Більше вже смисл тіряється в мототракторі, бо і ціна там стає вже майже 3 штуки, а за 3 штуки вже можете купити собі з трьохточкою щось навіть дешевше, там по 2800 зараз. Вот. А тут же смисл того повністю тіряється. Тому я б радив брати самого дешевого 160-го чи 200-ку. На 200-ку теж файна знижка. З 200 зараз стоїть, як стоїв 160-й, щоб ви розуміли, на хвилиночку. Докинуть на ньому наперед на бампер якийсь груз і докинуть на задні колеса. На полосі якісь бліни кілограм по 40. І наперед кинуть кілограм 60 якийсь утяжелитель. Бо вони всі легенькі, вони всі, ну отакі маленькі тракторці, всі 500 кілограм, ну плюс-мінус там може бути. І той ваги, звісно, маловато. Вот, тому це вам допоможе зробити з нього щось толкове. А так, тракторці хороші, ціна знижена, звертайтесь, ось є на вибір різні кольори. Хіба що сині. Сині вроді теж один є. Зелені, червоні точно є. Тому звертайтеся.